Слава нашому Господу, друзі! Богдан почав проповідувати. <clears throat> Я з донькою вийшов в коридор, Микола підходить до мене, каже, Богдан говорить мою тему. Я кажу Миколові і мою теж. Тому, друзі, слава Господу за те, що Він посилає певні свої думки. Я думаю, напевно, вони важливі. Раз Господь через одного, через другого, десь і через третього нагадує нам про дещо. Сьогодні я би хотів поговорити про, знов-таки, про дуже схожу тему, про яку вже сьогодні говориться, про певне питання. Я би хотів сьогодні для нас, для вас, для себе його залишити. І щоб ми правильно розуміли, як ми будемо на нього відповідати. Це питання, це тема моєї проповіді. Куди ти підеш, коли важко? Куди підеш, коли важко? Знаєте, насправді Господь дуже багато добра для нас приготував, і ми вже багато добра отримали в своєму житті. Він нас благословляє, Він нас береже по житті, Він нам допомагає. Він посилає в наше серце мир, радість, коли ми приближаємося до Нього. Він нам відкриває очі, ми починаємо по-новому, але вже правильно бачити своє життя. Він нас приводить з такої духовної мертвоти до світла. Він багато що робить у нашому житті. Там на небі Він дуже багато що для нас приготував. Ісус сказав таку фразу в Євангелії від Матфія 5:12. «Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах». Велика. Не просто ви врятуєтеся і там десь щось будете ходити. Ісус каже, ви радуйтеся, бо у вас величезна нагорода на небесах. І дуже багато добра є в руках Ісуса Христа. Він багато що посилає в наше життя. Но Він нас і проводить, Він працює над нами. І знаєте, коли Ісус сказав оцю фразу «Радуйтеся і веселіться, велика ваша нагорода на небесах», це був як висновок такого вступу до Нагорної проповіді. Но перед тим, хто читає Біблію, добре знає, в Євангелії від Матфія в 5 розділі Ісус розповідає про певні блаженства, про певні настрої, правильні настрої християн, Він говорить. І знаєте, там є одне таке блаженство, яке для мене було довгий час дивне, незрозуміле, взагалі думаю собі, що за блаженство таке? Я прочитаю його. Це 4-й віршик Євангелія, 5 розділ Матфія. «Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться». Ісус каже, дуже щасливі люди, які плачуть. А в чому щастя плакати?
У грецькому там написано, вони плачуть від скорботи, не від сміху плачуть, не від радості плачуть. В їхньому житті скорбота, вони плачуть, настільки важко людині в житті, що вона ридає. І Ісус каже, щаслива та людина, вона втішиться. І я би хотів сьогодні, друзі, сказати про те, що нас Господь дійсно проводить такими шляхами, що нам іноді приходиться поплакати. Чому Він нас так проводить? Тому що дружба, істина, наша вірність, вона відкривається тільки в ті моменти, коли нам приходиться поплакати. Я хочу прочитати одне місце, яке написано в Сіраха, 6 розділ. Я два віршика прочитаю, 8 і 15. Написано так. «Буває друг у потрібний для нього час, і не залишиться з тобою у день скорботи твоєї». Бувають друзі, вони біля нас, або ми такі друзі, у потрібний для нас час. Я хочу це перевести, друзі, у відносини з Богом. Бувають християни у вигодний для них час. Вони християни біля Бога, бо Бог благословляє, допомагає, підтримує. І Сірах каже, є такі друзі у вигодний для них час. І він каже, і не залишиться з тобою у день скорботи твоєї. Ну такий друг з тобою не буде довго. Коли йому вигідно, він з тобою. Друзі, християни, яким вигідно, які отримують від Бога благословіння, почуті молитви, Господь влаштовує їхнє життя так, як вони просять, вони будуть з Ісусом Христом. Но Сірах говорить, но прийде день скорботи, і вони його залишать. А далі 15-й віршик. Вірному другові немає ціни і нема міри доброті його. Ну, Сірах говорить, є і інші друзі. Є друзі вірні, які не тільки в час добра, но в час скорботи вони тебе не залишать. Вони твою біль, твою скорботу, які би не були важкі обставини в житті, вони будуть з тобою до кінця. І от знаєте, так само і наше християнство. Воно випробовує, які у нас насправді відносини з Господом. Коли приходить момент поплакати, чи ми залишимося вірні Господу, куди ми підемо тоді? І це дуже важливий і сильний інструмент, яким Господь з нас будує правильних людей. Коли Ісус Христос вчив своїх учеників, Він каже, я не називаю вас більше рабами. Він каже, ви друзі мої. Для Ісуса важливо було не просто, щоб вони через страх, через переляк виконували волю Божу. Він хотів, щоб вони любили Його, щоб вони були Йому вірними друзями.
І наша дружба, друзі, насправді вона випробовується в часи плачу, в часи трудностей вона випробовується. Я хочу нагадати одного чоловіка, <clears throat> на якого Бог рівняє і старозавітніх праведників, і новозавітніх праведників. Він рівняє на цього чоловіка. Цього чоловіка звали Авраам. Чому Бог всіх рівняв на нього і рівняє на нього? Він каже, це отець віри. Знаєте, коли Авраам жив собі, нормально влаштувався, і все йому було добре, комфортно, красиво, Господь йому каже, залиш свій комфорт і йди за мною. І він бере і залишає. Знаєте, от коли я говорю, блаженні ті, що плачуть, це люди, які переживають якусь трудність. От йому комфортно, йому добре, йому неприємно зараз залишати той комфорт. Но каже йому Господь, залишай, йди за мною. І він бере і робить. Він іде і не розуміє навіть, куди йде. Йому приходиться пережити в житті своєму голод. Казалось би, я пішов за Богом, має бути благословіння, а він розуміє, що йому нема чим прогодувати свою сім'ю. На той час в нього була тільки дружина, все своє майно. Він розуміє, що голод застав його. І він все одно залишається Богові вірний. Довгий час він благає Бога, в нього є біль його серця, є одна потреба, про яку він мріє, з якою він лягає і встає. Він хоче мати дитину. Він хоче мати сина. Він благає про це Бога, він Богові вірний, він іде куди треба за Господом. І 25 років він цього не отримує. Чи є за що плакати? Чи є за що переживати? Чи є що роздирає його серце? Так. Він благає Бога про дитину, і він не має. І він все одно залишається Богові вірним. Авраам, друзі, залишається Богові вірний при всіх обставинах. Коли Бог йому посилає в життя оту мрію його, сина, Бог його ще випробовує, каже, а тепер віддай. Ото ж ти найбільше любиш у своєму житті. Я собі думаю, що мало робитися в його серці. 25 років ти мріяв, ти молився за це, ти йшов до цього 25 років. Ти це отримуєш, а тепер треба з цим розлучитися, розлучитися назавжди. Яку біль він, який плач він переживав у своєму серці. І він бере, і він залишається Богові далі вірний. Він іде далі за Господом. І коли він так пройшов своє життя, уже апостол Яків, він дещо розказує про Авраама. Це другий розділ, 23-24 вірш. «І справдилося слово писане, вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. І його назвали другом Божим».
Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? І його назвали другом Божим. Тому що у всякі складні обставини в різних сферах його життя Бог його випробував. Він пройшов різний вогонь, йому прийшлося, його серце ламалося в різних обставинах, і він залишився Богові вірним. І його назвали Божим другом. Знаєте, дійсно, Бог наш батько, але я так задумався собі, не всі діти сформували зі своїми батьками дружбу. Я думаю, ви погодитеся зі мною. У батьків є діти, але не всі діти для батьків друзі. Не всі діти своє серце настільки тримають відкритим, хочуть, бачать в батьках своїх друзів. Можуть їх послухати, бо десь певний відрізок часу бояться їх, десь так научені. Но щоб поділитися своїм серцем, що в тебе відбувається, далеко не завжди так є. І знаєте, Бог, Він батько наш, і ми його слухаємо, ми розуміємо, є гнів Божий, є благість Господня. Но Господь хоче, щоб ми були Його друзі, щоб ми до Нього відносилися як до найкращого нашого друга. І оці речі, друзі, вони випробовуються саме в певному вогні, про який сьогодні брати говорили, в той час, коли ти плачеш і залишаєшся Господові вірний. Коли тебе принижують, коли тебе оскорбляють, коли тобі б'ють по твоєму серцеві, коли приходить певна якась хвороба, невлаштунок, труднощі, все, що може привести, хай, можливо, ми не заплачемо, але серце наше, воно страждає, ми проходимо певну скорботу. Оце все, друзі, є індикатором, якщо ми залишаємося Богові вірними, що ми дійсно Його друзі. Не тільки тоді, коли Він нас благословляє і ми отримуємо допомогу. І знаєте, коли приходять такі обставини в наше життя, є три дороги такі. Найбільш, можливо, може є їх більше, але я би про три дороги сказав, які приходять нам на розум, а що робити далі? Коли приходить біль, коли приходить плач, що робити далі? Перша дорога, яку вибрав колись Саул, навіть Мойсей певний один раз спробував піти цією дорогою, це дорога до гріха. Коли натисне на людину, знаєте, Саул, Бог його посилає воювати проти Амалика, і він прийшов на війну, він зібрав військо, дивиться, тих амаликитян неймовірно багато, а його воїни налякалися, почали розходитися, і в нього серйозні переживання. Но Господь каже, залишся мені вірний, дочекайся, прийде пророк і принесе жертву.
І знаєте, коли на нього це все натиснуло, Бог хотів побачити, чи дійсно ця людина, про яку я сказав, що він буде царем, ця людина буде поступати так, як має поступати друг. І він зламався. І він просто зламався. Він вирішив сам приносити жертву. Він вирішив не слухати Господа. Допоки було нормально, Бога слухав. Но коли натиснуло на його життя, він переступив волю Господню. І Господь каже пророкові, я його відкину. Він йому дав другий шанс. І він знову натиснули обставини. Люди на нього дивилися, і він собі думав, догодити Богові чи людям. І він взяв, догодив людям. Натиснули на нього обставини. І тут проявилося, хто він насправді є такий. Це друг чи це не друг? І Господь просто позбавився його. Поставив туди людину, яка була вірна, вірна до кінця. Давида. Знаєте, на Мойсея колись найлагідніший чоловік, но теж був день в його житті, коли на нього натиснули обставини. Коли він старається людям допомогти, врятувати цих людей, вони постійно недовольні, думають, як би його забити камнями, їм постійно не подобається все в ньому. І довели його до того, що він з гнівом почав говорити. Розумієте, коли на нього натиснуло, він вибрав таку дорогу проявити гнів, проявити злобу. І він був неправий перед Господом. І ми могли би собі подумати, ну людина вже зірвалася, ну натиснуло на людину. Но насправді, от саме цей вогонь, про який сьогодні проповідується, він показує, наскільки ми зрілі, наскільки ми дорослі духовно, наскільки ми поводимося як вірні друзі при Ісусові Христові. Саме, друзі, ось цей огонь. Буває так, на наше життя щось натисне, доб'є нас щось, придавить нас. І людина думає собі, піду нап'юся, піду накурюся, піду ще щось зроблю, викричуся, піду дозволю собі зроблю будь-який гріх, бо мене все дістало, бо на мене натиснуло. Друзі, отут провіряється наша зрілість і наша вірність. Це одна дорога із тих трьох, про які я хочу сказати. І її треба берегтися. Її треба, друзі, берегтися. І якщо ми десь ходили такими дорогами, варто розкаятися і зрозуміти, що Бог буде до тебе і до мене допускати певну переплавку, певний момент того блаженства, коли аж плакати хочеться. І Він буде дивитися, чи ми залишимося йому в цей момент вірні. Другу дорогу, про яку я хочу сказати, це просто зупинитися. Знаєте, буває так, на людину надавлять обставини, трудності. Людина не йде до гріха, вона не повертається в гріховне життя, але вона просто зупиняється і закривається в собі.
Апостоли, вони дуже надіялися по-своєму, вони бачили оце царювання Ісуса Христа, як Він прийде. Но коли Ісуса розп'яли, знаєте, вони не пішли робити гріх. Вони просто махнули на все рукою і пішли ловити рибу. Вони не почали робити якісь гріхи, не пішли напитися, не пішли битися. Вони просто махнули на все рукою і почали жити для себе земним життям. Вони просто закрилися. Так само Йона, коли Господь його кличе проповідувати, пророкувати в Ніневії. І для Йони це дуже, дуже важке завдання, тому що він ненавидить ту Ніневію. Він їм смерті бажає, він не хоче ту Ніневію бачити. А Господь каже, йди їм проповідуй, щоб не померли, щоб покаялися. Це важка для нього задача. Він не йде робити гріх, він просто хоче втекти геть, піти геть. Йому вже не потрібне ніяке пророкування, ніяке служіння, йому нічого не треба. Забратися і піти собі геть, попливти в Фарсис, втекти від Господа. І в нас так, друзі, буває. Коли натиснуть обставини, ми можемо прийти до думки, не хочу молитися, не буду молитися, не хочу ходити вже на то зібрання, читати Біблію, просто спокійно жити для себе. Говорив з одною жінкою, каже, поки не молилася, все так було нормально, почала молитися, трудності в життя прийшли. То який висновок? Краще не молитися, краще не йти за Господом. І знаєте, і в нас такі можуть думки, така апатія, махнути на все руками, жити собі. Вон люди живуть у світі, Бога не шукають, якось живуть. І це неправильна дорога, це дорога відступлення. Можна так спокійно деякий час, тепло, деякий час пожити. І при цій теплоті в нас все одно розростеться гріх. І рано чи пізно ми будемо грішити. І є тільки одна дорога. Коли приходить той плач, коли приходить та трудність, цю дорогу проповідував і показав Ісус Христос. Коли йому було дійсно важко, коли навіть найближчі його друзі, його апостоли, один із них виявився зрадником, який продав його, просто за ціну тварини продав його. За ціну раба віддав Ісуса Христа на смерть. Коли Ісусові було неймовірно складно, і Він розумів, що обставини звужуються, що йому прийдеться страшною смертю помирати, страшною смертю помирати. Ісус не пішов відводити свою душу в гріхові.
Він не закрився і не втік від Господа. Що почав робити Ісус Христос, друзі? Він пішов в Гефсиманський сад, він пішов шукати Бога. Коли йому було саме важко, саме складно, коли можна би було собі сказати, та мене все дістало, та я собі маю право дозволити. Ісус Христос пішов шукати свого Отця Небесного. І Він його знайшов, і Він його зустрів. І написано, що Бог послав ангела, і ангел зміцнював Ісуса Христа в цих обставинах, друзі. Ісус на ділі показав, мені важко, і тому я буду більше шукати Господа. Я не буду від Нього тікати. Друзі, коли тобі важко, куди підеш? За чаркою? Накуритися? Побити когось, накричати, відвести душу свою в гріху. Куди підеш? Просто закритися, махнути на все рукою. І не хочу ні молитися, ні читати, ні зібрання, нічого мені не треба. Сяду собі в телефон на пару годин, на пару суток і просто в нікуди піду. Чи ми підемо, друзі, шукати Господа? Ісус дав таку пораду і дав таку заповідь. Євангеліє від Матфія 11, 28, 29. Прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені. Прийдіть до мене, коли ви струджені, коли ви обтяжені, коли плакати хочеться. Ідіть до мене, не тікайте від мене. І він далі каже, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ісус дає таку пораду. Наостанок я хочу сказати одну історію, яка написана в книзі Руф. Для мене ця історія, вона дуже повчальна. Була така жінка Ноємінь, у неї було двоє синів, і ці сини взяли собі жінок із язичницького народу. Одну жінку звали Руф, другу звали Орфа. І ніби на початку все непогано почалося, вони одружилися, проходили роки, чомусь у них не було дітей, а через деякий час чоловіки померли. І оці жінки, які прийшли до Божого народу, бо ж вони їм казали, що вони в Божий народ прийшли, вони прийшли ніби як до Божого народу, до Господа. Вони отримали тільки розбиті наслідки в своєму житті. Ні дітей, ні чоловіка, роки життя втратила. І перед ними є вибір, і як далі жити, що робити.
І знаєте, оця Орфа, вона вирішила махнути на все рукою. В цей час плачу, в час трудності, піти собі геть, звідки прийшла, туди й піти. Махнути на все рукою. І тільки Руф зробила висновок, а я буду йти за ці... Вона каже цій Ноєміні, тільки смерть мене відлучить від тебе, я буду йти за тобою, за твоїм Богом. Вона зробила таке рішення в час, коли все розбите, вона просто у розбитого життя. Вона каже, а я буду йти за Господом. І все. І знаєте, пройшов певний час, і ця книга Руф, вона розказує про наслідки цього рішення. Про Ноємінь, про Орфу нема більше ні одного слова. Ні одного слова. Пішла собі і пішла. Звідки прийшла, туди й пішла. І вона не удостоїлася того, щоб про неї щось більше ще сказати. Но ця Руф, яка вирішила в трудностях, в момент плачу, твердо йти далі за Господом, Бог посилає в її життя чоловіка мудрого, чоловіка, боящогося Господа, який її любить, який любить Бога, який є для неї великим благословінням. Потім у неї народжується син, в неї народжується внук, який є Давид, цар, найкращий цар із усіх царів. Дивіться, як з часом приходить в її життя благословіння. І якщо я не помиляюся, десь через 28 поколінь через неї народжується Ісус Христос, Божий Син. Вона пра-пра-пра-пра-бабуся Ісуса Христа. Це та жінка, яка у важкий час вирішила, а я піду за Господом. Друзі, блаженні ті, що плачуть. Коли вони плачуть і залишаються з Господом, бо вони утішаться. Но коли вони плачуть і йдуть, навертаються до гріха, то вони вже не блаженні. Коли вони плачуть і відвертаються від Господа, то вони вже не блаженні. Я хочу, друзі, з вами сьогодні помолитися, щоб кожного разу, коли Господь нас буде проводити через це горнило, приниження, через якісь обставини в нашого життя, у нас завжди буде цей вибір. Куди піду? Піду, відведу душу в гріхові. Просто закриюся, відвернуся від того Бога, від тої церкви. Можливо, словами ми не скажемо, Боже, ти мені не потрібний. Ну просто я не хочу і все.
Або все-таки ми зробимо, як зробив Ісус Христос. Був такий великий пророк в часи Старого Заповіту, його звали Ілля. Він дуже сильно втомився. Він просто був вже замучений, розбитий, проповідує, пророкує, не бачить ніякої користі з того, нічого не міняється. Пророків повбивали, його хочуть убити. Він каже: Боже, я не хочу вже жити. Я не хочу жити, я не бачу нічого доброго. Но в той же момент він іде 40 днів до гори Божої, щоб зустрітися з Господом. Він не тікає від Господа. Він не дозволяє собі гріха. Він хоче зустрітися з Господом. Він каже, я возревнував. Він хоче зустрітися з Господом. Друзі, я хочу молитися з вами, знаєте, щоб та нагорода, про яку сказав Ісус Христос, велика нагорода чекає вірних друзів Божих. Велика нагорода. Но кожному із нас треба знайти себе в тому блаженстві. І одне із тих блаженств, блаженні ті, що плачуть, я добавлю і залишаються Богові вірними в час плачу. Вони будуть утішені. Бог витре всяку сльозу. Не буде на небі ніяких депресій, трудностей, переживань, розчарувань, пригнічення. Того всього не буде. І на землі Господь Духом Своїм Святим зміцнює людину. Но залишмося, друзі, йому вірними. Коли буде складно, коли буде опускатися руки, поможи нам Господь робити, як робив Ісус Христос, іти в Гефсиманію, а не у Фарсис, тікати від Господа. Ми будемо Богові дякувати, тому що ці обставини, вони формують з нас справжніх друзів. Не таких християн, яким коли добре, то вони, знаєте, як з самого початку я про Сіраха прочитав. Друзі, коли вигідно. Бог благословляє, ми друзі. Бог допускає тісноту, ми вже друзі цьому світові. Хай збереже нас від цього Господь. Ми будемо молитися. Він свою дружбу, свою вірність доказав на Голгофі. Він прийшов і був нам другом не тільки тоді, коли йому пальмові листки кидали під ноги і свій одяг стелили під ноги. Він не тільки тоді, друзі, був для нас справжнім другом. Ісус Христос був другом до самого кінця, до смерті хресної, там на Голгофі. Він помирав і він молився за людей. Він там залишився для нас вірним другом. Хай нас Господь благословить такими бути і для Нього. Ми схилимо коліна і будемо молитися. Богові слава. Амінь.